Коротеньке відео про щеплення смокви. Завжди цікавить людей, наскільки тут стовідсоткова вірогідність приживання живців. Ну, от бачите, із оцих моїх, це сорт Вердіно. Ось один пагін, сантиметрів сорок. І ось ще один пагін. Не пам'ятаю. Але маю там хіба дату записано. двадцять першого березня. Ну, от більше місяця. Більше місяця. І ви дивіться, що цей Вердіно зробив. Це взагалі сантиметрів шістдесят. І це цікавий сорт отримав я з Австрії під назвою Афганістан. Побачу, що буде. Зараз я зніму цю всю ізоленту і буду дивитись, що робити далі, бо є в мене ідея зрізати верхушку і ще раз прищепити. Тож, йдемо далі. Познімав я ці всі пов'язки. І, власне, ось показую. От тут у мене прижилось чудово. І ось ця, це місце теж прижилося чудово. Далі сорт Афганістан. Ось тут у мене не вийшло. І я вирішив просто взяти і ось в цей пагін прищепити зверху. І воно чудово прижилося. Що, власне, зараз буду робити? Є в мене саджанець Харді Чикаго. І ось, бачите, тут проблемка вийшла. Не прижилося, і тут не прижилося. А все тому, що живець вже був непридатний. Я вирішив там, якби поставив його на вкорінення, воно не вкорінилось, почало загнивати. Ну, думаю, дам останній шанс, але той останній шанс теж з того всього нічого не вийшло. Що, власне, я зараз роблю? Так, раз.
І е, не потрібно вже йому рости далі, бо буде така тонка, такий тонкий пагін, <coughs> буде гнати аж вверх, наскільки можливо. Я дивлюсь по товщині, десь воно, от здається, тут. Так. О. І зараз я його заживлю ось в цьому місці. Трошки нехай сок вибіжить. Добре, працюємо. Головне тепер не переплутати один з другим. Ну, розберусь зараз. Бачите, яке красиве листя тут на цьому. Ось вони такі листочки. А ці листочки відрізняються з Харті Чикаго. А, і ось тут ще покажу. Ось в цьому місці добре прижилося. Зелений цей живець, але поки що не рухається. Побачимо, як буде далі.
Ось так. Ось так це все зайде сюди. Трошечки ще глибше треба зарізати або підрізати, бо досить довгий. Все, замотаю і буде готово.
А ось і ще одна у мене щепа на Харті Чикаго, хлопчик Батлер. Зараз я оцю верхню частину зріжу і нехай вона рухається вперед. Ось так, власне, вийшло. Зараз ми тут покриємо воском, а з цього ще й живець якийсь вийде. Поставимо на вкорінення. Так, зріжемо.